Так який же аеропорт найближчий від українського кордону? Це ох як важливо, бо якщо ви подорожуєте з дітьми, то це ж з ними в дорозі можна того куку. Ну ви поняли.
Отже,
Поїхали. Почетне п'яте місце посідає Люблін, Польща, 90 кілометрів.
Четверте місце Жешув, теж Польща і теж 90 кілометрів.
До речі, з Жешува багатецько класнючих напрямків. Третє місце Кишинев, Молдова, 65 кілометрів. Друге Яси, Румунія, 55. І перше місце та-да-да-дан! Сучава, Румунія. Всього лише 40 кілометрів.
Спойлер!
Кишинев я люблю більше за все, бо аеропорт очень даже приличний, не маліпусінький, як та сама Сучава, де і сісти ніде. На машині з Києва з двома кордонами можна доїхати всього за 8 годин. Плюс ходить прямий потяг з Києва і багато рейсових автобусів. І мінімальні черги на кордоні. Ребята, підписуйтесь, у нас ще дуже багато.